Вітаю! Вашій увазі сьогодні пропонуємо огляд нашого ґрунтообробника, який має ось в комплекті змінні насадки, такі як сівалка, дискові підгортачі, плужок, плоскорізи і такий ось розпушувач. Рама нашого ґрунтообробника має товщину 3 мм. Відстань між внутрішня між колесами 45 см. Зовнішня, по крайнім цим точкам рами, має 60 см. Висота від труби до нижньої точки 50 см. Всі насадки йдуть з'ємні. Ось така сівалочка працює від цепі. Ось така щиткова. Ось так вона кріпиться. Має також маркери. Зараз більш детальніше покажемо, як вони кріпляться на нашому ґрунтооброблювачі. Встановили ми дискові підгортачі. Ось так вони кріпляться. Кріпляться на трубі профільній 25 на 25. Має можливість регулювання як по довжині, так і по ширині. Діаметр підгортача 31 см, товщина металу 3 мм. На такому підшипничку у нас підгортач і регулюється рівень наклону за допомогою ось такого регулятора. Встановили ми плужок на наш ґрунтооброблювач. Ось так він фіксується. Має можливість зміщуватися вправо-вліво. Відстань між крайніми точками на лемішах 28 см. Під'єднали розпушувачі. Ось так вони кріпляться.
Мають можливість регулювання по довжині і по ширині. Також регулюється рівень наклону. Ось два таких також додаткових рівня регулювання на підшипничках. Товщина металу 3 мм і діаметр 25 см. Ось і він йде подвійний. Встановили ми плоскорізи. Ось так вони встановлюються. Також мають регулювання по довжині, по ширині. Товщина металу 3 мм. Довжина ось по крайнім точкам самого плоскоріза 26 см. Ось такий многофункціональний і практичний ваш помічник, готовий до відправки. Посилання для замовлення ми залишимо під відео. Доставляється він в компактній коробці, в повністю розібраному виді для адекватності ціни доставки. Тож, замовляйте. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, всім миру.